Дивіться у випуску. Правоохоронець на пенсії вчинив стрілянину у житловому кварталі. Один чоловік загинув, вбивцю затримано. Даївці розпочали боротьбу із порушниками правил паркування. Велосипедні крадіжки. Як вберегти свій ровер від зухвалих злочинців? Штучні квіти на ще свіжих слідах крові й поминальний вінок у під'їзді нагадують про моторошні події в одному зі спальних районів Черкас. З вікон квартири пані Тетяни місце трагедії як на долоні. Жінка розповідає, постріли чули всі сусіди. Багато хто відразу кинувся на допомогу, в тому числі й вона.
Ми вискочили на балкон. В цю хвилину ці два вже лежало тут, от Сашине місце, де положили цвіти, я просто хвилююся дуже. І другий біля нього лежить. Третій зажатий був ось оцей вугол. Цей, як можна сказати, убійця був на тому розстоянні, його заклинило ружьо, він поставив прикладом його на землю і ногою об курок, щоб здвинути курок із місця. Матюкається і говорить, щоб не ружьо, мені треба положити четвертого.
Як стало відомо згодом, горе-стрілець – колишній правоохоронець, нині на пенсії. Йому за 70 років. З рушниці стріляв у чотирьох чоловік, які відпочивали на подвір'ї. Поцілив лише у двох. Інші врятувалися втечею. Постріли пролунали о пів на другу ночі, додає місцевий мешканець й товариш жертви Сергій Плазун. Каже, друг дитинства помирав від вогнепальних ран на його очах.
После выстрела только выглянул уже, когда он лежал, а другой был полусогнутый здесь лежал, больше никого не было. Сосед мне сразу позвонил, я выглянул в окно, он говорит, я видел, говорит, как мужик подошел, начал стрелять, говорит.
Сусіди негайно викликали швидку та міліцію. Одного з постраждалих відправили до лікарні. Він отримав легкі поранення грудної клітки. Його вже відпустили додому, тоді як врятувати життя іншому чоловіку не вдалося. Він помер у кареті швидкої допомоги.
По діагнозу, який записав лікар бригади, яка виїжджала, вогнепальне поранення дробі в області шиї, спини. Ну, звичайно, геморагічний шок, потім клінічна смерть, реанімація і біологічна смерть. Стан другого був середньої важкості, там поранення було неважке.
Відомо, що горе стрілка за декілька годин до події пограбували на вулиці Невідомі. Сталося це за два квартали від місця кривавого злочину. Пенсіонер вирішив самотужки знайти й покарати кривдників. Проте свідки трагедії запевняють, того вечора, власне, як і завжди, його жертви проводили вечір у дворі.
Тут скільки дом, скільки я тут. То я знаю їх же. Нормальні люди. То старшого сина то в Москві вбили, а це на тобі тут. Жінка це сама. Це дочка осталася і мати.
Колишнього правоохоронця з мисливською рушницею впіймали за лічені хвилини після трагедії. Слідство триває.
Як він розповідає, його було пограбовано, він пішов додому, взяв рушницю, вийшов назад і вистрелив з рушниці в цих людей, які, як за його словами, його пограбували. Так, він дійсно працював в органах внутрішніх справ, але це було, ну, скажімо, давно, це років з 20 тому.
За фактом злочину відкрито кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. За умисне вбивство пенсіонера можуть позбавити волі на 15 років.
Минут стоять, высадка и посадка пассажиров.
Таксист Олександр припаркувався прямісінько навпроти торговельно-розважального центру, трохи не на зупинці громадського транспорту. Виправдовується, чекає на клієнта. Хоча парковка для автівок зовсім поруч. Провину водій-порушник визнає.
Я понимаю прекрасно.
Зупинка громадського транспорту 2.
Но у меня заказ сюда, магазин Ева.
Заїдьте, будь ласка, на парковку і очікуйте. До парковки 10 метрів.
Цього разу чоловік отримав письмове попередження. Їх розробили в управлінні ДАІ. В рамках профілактичної акції черкаських водіїв призвичаюють паркуватися згідно із правилами дорожнього руху. Найпоширенішим порушенням, кажуть правоохоронці, є паркування на міських газонах.
Державтоінспекцією Черкаської області розроблені повідомлення для систематичних порушників правил дорожнього руху, правил паркування, зупинки і стоянки. Ми хочемо достукатися до підсвідомості кожного водія, щоб вони не порушували ці правила, адже в нас є проблема в місті Черкаси з паркуванням, але при бажанні завжди можна залишити свій транспортний засіб, не порушуючи правила дорожнього руху.
Паркування у заборонених місцях нині стане недешевим задоволенням. Для порушників передбачений штраф від 244 до 340 гривень.
Відсутня в законодавчому полі діючому така норма, як накладення адміністративного стягнення заочне відносно власника транспортних засобів. Тобто в даній ситуації працівник ДАІ повинен особисто виявити правопорушення і скласти відносно водія-порушника адміністративний протокол. Якщо автомобіль залишений на узбіччі або з порушенням правил дорожнього руху на газоні, працівники ДАІ зараз будуть влаштовувати профілактичні заходи, спеціально розроблене повідомлення, і ми залишаємо на автомобілі під дверником спеціальне попередження.
Водії не заперечують, але водночас запитують, за що мають платити, адже обурюються, паркувальних місць в обласному центрі відчутно бракує.
Облаштовані дуже поганим чином, дуже поганим чином.
Чому?
Тому що їх не вистачає.
А ось містяни ініціативу ДАІ підтримують. Обурюються, порушники правил паркування створюють незручності водіям та перехожим. Лише у штрафи вони мало вірять, адже хто платитиме? Більшість припаркованих у заборонених місцях автівок, які зафільмувала наша знімальна група, належать міським чиновникам.
Черкаська художниця Тетяна Черевань любить велопрогулянки. Днями у її чоловіка з під'їзду двоколісного викрали. Втрату переживають достатньо болісно, не кажучи вже про матеріальні збитки. Зазначають, заходами безпеки ніколи не нехтували, але зловмисники замок зламали.
Виходжу на вулицю, а в нас, як тільки відкриваєш двері, ми на третьому поверсі живемо, відкриваєш двері і стоїть причеплений на замок, такий сильний, добрий замок, там, як кажуть в магазині, півгодини його різати. Але бачу, нема ровера. Подзвонила Сергію, він каже: не питай мене таке, я не здавав його на ремонт.
Заяви громадян про крадіжки двоколісних отримують часто, кажуть у міліції. Тому радять велосипедистам не заощаджувати на засобах безпеки. Ідеально просити когось наглядати за ним на час відсутності власника.
Крадіїв, які скоюють злочин, вони шукають спосіб легкої наживи. Якщо вони бачать, що велосипед стоїть, наприклад, не пристегнутий і немає нікого навколо, вони цим використовують цей момент і скоюють крадіжку.
Якщо велосипедист змушений залишити ровера без нагляду, замок обов'язковий. І він має бути надійним. Звісно, крадії з ним впораються. Однак заблокування механізму зловмисника на деякий час затримає, а то й допоможе запобігти злочину.
Если замок 1,80 м длиной, пристегнуть два колеса можно без проблем. И опять же застегнуть его к столбу, к велопарковке, если она есть, там, где она есть. Есть, помимо тросовых замков, есть еще цепные. Это немножко другая категория. Этот замок тяжелее. Этот замок идет уже конкретно с калеными звеньями.
Жоден замок не захистить від крадіжки 100%. Та блокування одночасно двох коліс підвищує ступінь захисту ровера. Адже трапляються випадки, коли злодії забирають велосипед, відкрутивши замкнуте колесо. Тому варто комбінувати різні захисні механізми, встановити велосигналізацію.
Здесь нужно продеть через раму, потому что отдельно не утащили, отдельно то или другое. Ну и опять же зацепили через колесо, да, и зафиксировали.
Маленька дитина, мати в
Мати в больнице лежит. У вас вообще совесть есть какая-то или нет? Человеческая.
Туда, куда надо. Это ты влез туда, куда надо.
Державні виконавці та представники банку налаштовані рішуче. Моральні аспекти їх не турбують. Є рішення виселити маму і сина, тож його треба виконати. Чоловік тут проживає, але не зареєстрований, тому його не турбуватимуть. Щодо останньої ухвали суду, яка відтерміновує виселення, переконання одне.
До 28 Я посмотрю, по курсу она тогда запросит.
Вона не набрала законної сили в першу чергу, а інша обставина те, що банк подав апеляцію на дану ухвалу, тому вона не набере законної сили, поки не буде рішення апеляційної інстанції.
Рыночную или не рыночную. Напишу, буду вам платить по 10% в месяц по курсу Да.
Ми керуємося зараз законом України про виконавче провадження і
А сейчас я вам чтобы не было споров.
Серед тих, хто прийшов виселяти маму з неповнолітньою дитиною, є люди, які не назвали свого імені ані чоловікові боржниці, ані представникам громадських організацій, що стали на захист родини, ані журналістам.
Ну, я не буду вам казати, хто як звати і так далі. Я представник стягувач.
Чоловік боржниці намагається стримати невідомих.
Сегодня вы это сделаете, а завтра она вступит в силу. То что тогда, обратно будем заселяться или что мы будем тогда делать?
Ну, это уже второй вопрос.
Это
У 2007 році родина Полив'яних взяла на квартиру кредит у банку 95 тисяч доларів, майже 36 з яких уже сплатили. Через кризу, втрату роботи, ріст курсу долара родина потрапила у боргову яму. Представник банку каже, що Полив'яні не сплачують кредит уже 7 років. Їхня квартира має бути продана з прилюдних торгів.
Є рішення суду, є виконавчі документи. От, відповідним чином всі були повідомлені, чого тут багато і людей. От, і зараз повинно виконуватися законне рішення суду. Але, на жаль, є люди, які його не хочуть виконувати.
Ну, але як та ухвала, що суддя відтермінувала виселення?
Ні, вона ще не вступила в законну силу.
А яка вступила в законну силу?
От. А наше рішення суду, ну, по-перше, це є власність банку.
Що це за рішення? Якого суду?
Як ще один аргумент для виселення, банк має повертати депозити, за рахунок яких видав кредити. Сергій Полив'яний каже, що неодноразово намагалися домовитися з банком. Щоразу усі спроби заходили у глухий кут.
А рассматривали вариант выплаты не платить далее кредит, у меня потому как нет возможности, у меня работа потерялась, а выплатить разово сумму, средства бы мною брались из продажи другой недвижимости моих родственников. То есть мы собирались сюда взять там тещу, там все такое, потом у своих родителей взять деньги. И такая сумма, в принципе, была. И мы с банком вели переговоры, но они постоянно делали ту сумму, которую мы им предлагали, рыночную, реальную сумму, они постоянно на 5, на 10 тысяч завышали.
Активісти не пускають виконавців навіть до під'їзду. Власниця квартири Валерія Полив'яна до непроханих гостей не виходить, бо після хвороби ледве тримається на ногах, каже її чоловік. Не з'явилися на виселення представники опікунської служби, яка би захистила конституційні права дитини. Їх, каже Сергій, мали би покликати виконавці. Тож родину відстоювала громадськість.
Незаконне виселення людей, неповнолітніх дітей, людина 5, 6, 7, 8 років горбатилась, скажімо так, на своє житло, працювала, а банкіри зараз чомусь вирішили, що вони можуть все.
Ближче до обіду сторони конфлікту розійшлися. Родина залишилася у своїй квартирі. Втім, чи надовго?